Всім привіт, друзі! Вітаю вас всіх на каналі Світ Цитрус. Сьогодні ми проведемо дегустаційний огляд коротенький врожаю двадцять другого року апельсинів групи Навел. Одночасно у мене достигли апельсини сорту Вашингтон Навел, Skaggs Bonanza та Fukumoto. Сподіваюся, що в цьому році до них приєднається ще декілька сортів. Це найрозповсюдженіший вид апельсину, який присутній в кожній колекції у вигляді того чи іншого сорту групи цієї Навел. Тому він підходить як досвідченим цитрусоводам, так і новачкам, тому що він м, своїм смаком вразить будь-кого. Це, можна сказати, один з найзбалансованіших, най, мабуть, смачніших апельсинів класичного вигляду. Тому не будемо довго відкладати, почнемо огляд. І почнемо ми, звичайно ж, з апельсину Вашингтон Навел, самого базового сорту кожної колекції, найулюбленішим апельсином кожного цитрусоводу, який починав свій шлях, обов'язково у нього до колекції потрапляв Вашингтон Навел. Це рослина у мене щеплена на сама на цитрумело, а потім був Тароко Гамлін з чеського розплідника. Але я його перещепив Вашингтон Навелом і зовсім не шкодую. Тому що апельсин дуже врожайний, дуже смачний. В цьому році на ньому вісім плодів нормального розміру. Не дуже маленькі, але й не дуже великі. Ну, є трошки крупніші плоди. Десь, ну, не будемо гадати, скільки він важить, але тим не менш. Група Навел налічує дуже-дуже багато сортів, як ранніх, так і пізніх, тому візуально їх можна майже не, ніяк між собою не відрізнити. Візуально вони будуть схожі. Відрізнятися вони в основному будуть термінами дозрівання, розміром плодів і, можливо, трошки десь відрізнятися смаком, але це так само буде зумовлено термінами дозрівання, тому що комусь достається більше сонця, комусь менше сонця. В теплиці ж всі ці три сорти, ну от Вашингтон Навел, Skaggs Bonanza та Fukumoto, вони в цілому достигають майже одночасно. Звичайно, як і мало бути, раніше достиг Skaggs Bonanza. Після нього достиг у мене Вашингтон Навел. Але Skaggs Bonanza почав скидати плоди вже стиглі, а Вашингтон Навел ще досі їх тримає на рослині. Тому до нас довисіли майже усі, ну до цього огляду довисіли майже усі плоди апельсина Вашингтон Навел.
Цей сорт, я ж кажу знову ж, раджу усім починати, якщо ви плануєте заводити колекцію цитрусів і ви думаєте, який вибрати апельсин серед групи Навел, то можна сміливо обирати Вашингтон Навел, Skaggs Bonanza, Fukumoto, Навеліна. От в цьому діапазоні треба рухатись при виборі сорту саме з групи Навел. Вони всі ранні, вони всі будуть достигати у квартирних умовах, в умовах будинку, підвіконня, ну і в будь-яких інших умовах. Сорт росте добре, трошки треба його формувати, звичайно, підв'язувати, підрізати, все як зі всіма іншими сортами цитрусів. Поряд з ним у мене стоїть одразу ж Скагз Бананза. Нещодавно при огляді я помітив, що тут є гілки зломаті, є і плоди вже, які повідпадали. Дуже багато ми вже посмакували плодів саме Скагз Бананза. Фукумото і Вашингтон Навел ще в цьому році ми не куштували. Ну, принаймні, я не пам'ятаю цього. Тому, власне, у самого Скагз Бананза плоди приблизно такого самого розміру. Коли вже зніму на зважуванні, я вам покажу візуальну різницю. Але найбільший плід буде крупніший. В минулому році було, по-моєму, п'ять плодів на Скагз Бананза, в цьому році вже близько двадцяти було. Тут були цілі, цілі грони, як винограду апельсинів. Вони поступово дозрівали, поступово відпадали. Тому зараз до кінця залишилось на рослині три і, а, чотири і ще два плоди. Ця рослина у мене щеплена на цитранжі. Що той, що то, що та, що та підщепа, що цитранж, що цитрумела дуже гарно підходять для групи навел апельсинів. Третій сорт, який ми оглядаємо сьогодні, це сорт Фукумото. Сорт, який має бути з цих трьох сортів самим раннім, але по факту він дозріває одночасно, от у мене в теплиці він дозріває одночасно зі Скагз Бананза. Тобто приблизно вони в один час. Окрашуватись починають. У Скагз Бананза колір, е, колір шкірки набагато насиченіший, ніж у інших двох апельсинів. Якщо ті класично помаранчеві, е, просто помаранчеві, жовтувато-помаранчеві, то цей вже прям насичений помаранчевий темний колір має. Знову ж таки, в контрасті з іншими двома апельсинами ви побачите на зважуванні і зрозумієте це. Ця рослина щеплена у мене на цитрумело, і хоча пишуть за деякими джерелами, що Фукумото не буде рости на цитрумело, вже от, мабуть, четвертий рік успішно він росте. Висота цієї рослини зараз десь метр тридцять. В цьому році було два плоди, вже обидва достигли, самі відвалилися приблизно на початку року.
Тому сьогодні ми його також знімаємо. По смаку буде дуже цікаво порівняти із Вашингтон Навелом цей сорт, тому що одночасно ще ці сорти у мене не дозрівали. Якщо повернутися до умов вирощування, в останніх коментарях мені часто пишуть, що я не наголошую про умови вирощування. Умови вирощування – це теплиця. На даний момент це теплиця, в якій влітку може бути до плюс сорока п'яти, а взимку може бути до нуля градусів, коли відбувається промерзання, коли відсутнє світло або якісь інші причини. Тому саме через це я використовую, ну це одна із причин, по яким я використовую холодостійкі підщепи типу цитромелу та цитранжу. Е, також хочеться зазначити ще й те, що всі ці сорти у мене росли і в квартирних будинкових умовах, тобто на підвіконні. Всі цитруси, які зараз є в колекції майже, вони вирощувались у мене ще на початковому етапі в будинку під штучним освітленням і не бачили сонячного світла. Це зараз, на даний момент, у нас в теплиці полікарбонат, сонце, влітку світло хватає, все класно. А раніше, коли я тільки починав, то це все було вікно, або вікно, або взагалі штучні лампи, які так само давали отримати мені врожай. Один із перших апельсинів, які мене заплодоносили, це був, звичайно, Вашингтон Навел, тоді ще на макрофілі, на низькому штамбі, з Італії рослина була. Тобто я отримав перші три Вашингтон Навела, отакусінькі, малесенькі. Але вони були дуже смачні, це були перші домашні плоди від квітки до прямо до плоду, які я отримав самостійно. Всі ці три сорти Skaggs Bonanza, Washington Navel та Fukumoto процвіли приблизно у березні місяці. Тобто вони провисіли на даний момент дев'ять місяців від квітки до повного плодоношення, до відпадання. Готові вони були вже на початку грудня. Тобто у грудні от ми куштували перші апельсини, вже знімали, вони вже були готові. І на даний момент довисіло ще якась частина врожаю. Тому на рослині вони не втрачають своєї соковитості, свого смаку, якості ще приблизно місяць-півтора після повного дозрівання. Отже, зважування і безпосередньо три сорти групи Навел, три сорти групи пупочних апельсинів, апельсинів, які не мають кісточок, Skaggs Bonanza, Washington Navel та Fukumoto. Найбільший плід Skaggs Bonanza важить в цьому році сто вісімдесят один грам, що досить непоганий результат. Класичний апельсин в середньому взагалі вважається десь грамів до двохсот. Тому повністю відповідає цій, так сказати, нормі. Вашингтон Навел сто сорок три грами. Що перший плід сто сорок п'ять грамів, що другий. Також, можна сказати, більш-менш стандартний розмір плодів. І Фукумото Самий, який має бути ранньостиглий, сто п'ятнадцять грамів. Якщо не помиляюсь, в попередньому році, коли ми зважували без Вашингтон Навела, лише Скагз Бананза був та Фукумото в попередньому році, також Фукумото мав трохи менший розмір плодів, ніж Скагз Бананза. Тому, можливо, це і є і норма, тому що він вважається більш ранньостиглим. Далі після нього Скагз Бананза, і саме пізній з них виходить це Вашингтон Навел. І безпосередньо сама дегустація. Дивіться, який цікавий в розрізі Фукумото. Кожен раз, коли я роблю огляди на групи цитрусів, які мають бути між собою дуже схожі, я завжди очікую, що плоди будуть дуже схожі і на смак. Також я роблю ставку завжди, а ні, це перше плодоношення, вони відрізняються. Ні, от друге плодоношення вже у Фукумото. І друге плодоношення, він виділяється більш насиченим, більш контрастним, таким е, кисловато-солодким смаком. Тобто він і солодкий одночасно, дуже солодкий насправді, дуже соковитий. Зараз я вам на сонце наведу. Дуже соковитий. І, але у нього присутня і кислинка така, сильно виражена в післясмаку, яку не можна не помітити. Тому ті, хто полюбляють апельсини з вираженою кислинкою, але солодкі, солодкі з вираженою кислинкою, звичайно, вам буде цікавий цей сорт. Дуже класний апельсин, дуже смачний. Я його не можу виділити, що ні, от він найкращий. Ні, він не найкращий, просто вони всі найкращі. <laughs> От, е, далі, якщо розглянемо, е, розглянемо ми Вашингтон Навел. Оце сорт, який ми всі звикли купувати, споживати. Це от оцей насичений кисло-солодкий смак апельсину, класичний апельсин, який ми завжди очікуємо. Очікуємо спробувати, очікуємо, що він буде такий смачний. От прям апельсиновий-апельсиновий. От оце Вашингтон Навел, той сорт, який ми з дитинства завжди купуємо і смакуємо. Якщо ж взяти Скагз Бананза, то черговий рік я дивуюся тому, що у нього дуже ніжна м'якоть. Дуже ніжна. От прям і дуже соковита. Ну, вони всі соковиті, звичайно ж. Але Скагз Бананза достигнув, можна сказати, саме перший. Більше всього плодів з нього відпало, і вони досі всі соковиті. Дуже солодкий, і у нього самий м'який смак. Тобто, якщо у Фукумото відчувається одразу цукристість, потім кислинка, у Вашингтон Навела, звичайно, просто от цей класичний смак кисло-солодкий, то у Скагз Бананза він буде більш ніжний, він такий м'якенький. Ви одночасно відчуваєте і цукор, одночасно ви відчуваєте і купу соку, і одночасно ви відчуваєте легку кислинку в післясмаку, але зовсім-зовсім легку. Тому Ну, от особисто для мене, то Skaggs Bonanza – це, мабуть, оце мій апельсин з групи Навел. Мені ще дуже подобається сорт Навеліна та Каракара. Я сподіваюся, в цьому році вони також додадуться вже до плодоношення, і в наступному році ми будемо порівнювати вже п'ять або шість навіть сортів. Але от на даний момент е, фаворит групи Навел врожаю двадцять другого року у мене є Skaggs Bonanza. Всім я бажаю вам гарного дня, дякую за перегляд, вирощуйте цитруси і смакуйте домашні плоди. Все буде Україна!